Знаходжусь на вулиці Стрийська і здаю в оренду комерційне приміщення. Сам будинок і на першому поверсі 212 метрів квадратних комерційного приміщення. Це 2,6 кілометра до центру, до оперного театру. Поруч офісний центр. На першому поверсі поруч зразу кав'ярня, монумент слави в цю сторону в центр. І ходімо, я вам покажу саме приміщення. До речі, тут є 10-12 орієнтовно паркомісць, де можна паркуватися. Зроблений повністю новий фасад будинку. В самому приміщенні замінені дерев'яні вікна, дуже якісні. Вхід. Колись тут був ресторанчик. Заходимо в зал. В приміщенні є 33 кВт потужності по світлу. Зліва два санвузли. Ну, приміщення повністю під ремонт. Поруч, до речі, Стрийський парк. Багато є датчиків по сигналізації, по пожежній сигналізації, які, я думаю, можна використовувати. Тут ще один санвузол. Тут гарне велике дзеркало. Тут комора. Класний великий зал. Вентиляція є. Так, другий зал. Тут була кухня, але тут вже ваші фантазії, що може бути. Тут не обов'язково, здається, в оренду знов під кухню, під ресторанчик. Абсолютно новий котел встановили Vaillant. Це у нас вентиляція, якраз система вентиляційна. Також є вихід у нас в двір. Тут дитячий майданчик. Так, тут таке невелике приміщення. Ще одне. Тут була, в принципі, і є холодильна камера. Також ще одна. І ще є кабінет. Шафа купе, друга шафа, кондиціонер. Здається в оренду. Прошу, кого цікавить, звертайтеся, зустрінемося і я вам його покажу.